Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
У Калинівській гімназії у шкільному меню на обід борщ, гречаники зі свининою, салат з моркви, хліб, чай із лимоном та банани. Чотирикласник Назар Чорненький каже, із першою стравою вже впорався, взявся за другу.
Дуже вкусно. Мені подобається борщ, котлета, сир і пончка мовка.
З середини жовтня меню шкільних обідів змінилося, каже директорка гімназії Олена Костюк. Чогось додали, щось забрали.
Два рази в тиждень ми даємо страви з яловичини, один раз страви з свинини, один раз страви з риби, а один раз страви із курятини. Забрали кисломолочні продукти. Діти дуже любили сирники, любили запіканку, любили ліниві вареники. Зараз дуже калорійне меню.
Учні початкової школи харчуються безкоштовно. На ці цілі Калинівська громада з держбюджету отримала понад 3,5 мільйони гривень, каже головний спеціаліст міського відділу освіти Оксана Блащенко.
Ми маємо 24 заклади освіти, 4 філії, всі заклади мають власні харчоблоки, тому ми маємо можливість всіх готувати гарячі обіди на місцях і харчувати усіх діток. У нас їх 1820 дітей початкових класів, з них 1757 – це дітки, які відвідують заклад в очному режимі і харчуються на наших харчоблоках. Частина дітей – це 905 учнів пільгової категорії 5-11 класів, які отримують безкоштовне гаряче харчування за кошти місцевого бюджету.
Марія Браславська на кухні з 6 ранку. Готує для учнів третього ліцею.
Наготувала дітям суп гороховий, голубці ліниві. Ну і далі пішло яйце варене, апельсина, булочку спекла, сок дали сьогодні.
На 30% зросла кількість дітей, яких харчують безкоштовно у ліцеї села Нова Гребля, розповідає директорка Наталя Погорєльська. Учениця 4 класу Ніка Виштак каже, тепер до їдальні обідати ходять усім класом.
Щодня безкоштовно. Дуже смачні, тому що нам дають кожного почти дня дуже смачну їжу. У нас сьогодні на обід борщ, м'ясо, рис, огірки, яблуки і соки. Мені подобається сок з борщом. Це добре, що всі діти можуть Їсти безкоштовно.
Держава передбачила для одного школяра 50 гривень на день, але не більше, аніж передбачено у місцевому бюджеті. У Калинівській громаді заклали 43 гривні, каже Блащенко. У першому ліцеї Калинівки, за словами директорки Світлани Павлуник, щодня харчується до 600 дітей.
Ми завжди зацікавлені в тому, щоб діти у школі були ситими, тоді вони якісно сприймають те, що їм пропонують на уроках вчителі.
Школярі цього ліцею мають покращене харчування, бо окрім грошей із місцевого та державного бюджетів мають ще додатково 10-13 гривень на дитину. Ліцей є учасником ООНівської програми та отримує додаткове фінансування.
Діти більше продукції з'їсти у грамах і не можуть. Тому ми думаємо про те, щоб це були якісь інші, якісніші, різноманітніші фрукти. Наші діти їдять щодня або апельсини, або банани, або ківі, або яблука. Сьогодні ми можемо замовляти квашені огірки, квашені помідори, квашену капусту. Йдуться розмови про те, щоб з'явилися на наших столах м'які сири.
За словами Оксани Блащенко, харчування для усіх школярів Калинівської громади однакове і безкоштовне для початкової школи, і платне для середніх та старших класів. Для них вартість обіду в середньому 35 гривень. Його здешевлюють за рахунок допомоги місцевих господарств. Частково овочі приносять батьки. Другокласниця Калинівської гімназії Ольга Кундіс до 2023 року, розповідає, мешкала з родиною в Іспанії. І українська кухня їй не дуже смакувала. Сьогодні думку потрохи змінює.
Мені було непривично, я така була, мені не подобалось нічого звідси. А зараз мені сподобалось трішки, і я почала трішки їсти. Мені сподобалось, борщ дуже смачний.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Хотів, щоб в Україні було усе українське і нічого російського. Так про загиблого захисника Сергія Пилявця на псевдо Логан згадують побратима. 24-річний оборонець із села Медвідка був командиром роти «Терміта» Сил спеціальних операцій ЗСУ. Цьогоріч, 21 червня, Сергій потрапив у мінну засідку і загинув. На захист країни став з початком повномасштабного вторгнення РФ. Його поважали, до нього прислухалися, за ним ішли. І сьогодні побратими, щойно випадає змога, приїздять на могилу Логана. Понад 6 тисяч окопних свічок виготовила і передала захисникам родина Владимирець з Вінниці, доньці Ніні 67, Олені Олександрівні виповнилося 95. Робота у бабусі кипить і у день народження. Святкувати, каже, буде після перемоги. 40 кілограмів голубців, 50 кілограмів млинців і стільки ж котлет для ЗСУ приготували у цеху напівфабрикатів. Працюють 15 жінок. Для захисників готують безкоштовно. Страви передають готові до вживання.
Адаптивну білизну для поранених бійців, які перебувають на лікуванні в одному з вінницьких шпиталів, відшивають студенти вищого професійного училища номер 7. Роблять це під час виробничого навчання. Тканину, липучки та резинку для пошиття спіднього студенти закупили власним коштом, розповіла майстриня Галина Недибалюк. Відшивають білизну двох розмірів – 54-го та 56-го. Сьогодні відшили 10 пар. У шпиталь її передадуть наступного тижня. У Вінниці пройшов завершальний етап обласного проєкту під назвою «Шлях воїна». Участь у ньому взяли 90 учасників віком від 18 до 34 років. Перемогу виборювали команди з 6 районів. Їх перевіряли на знання правил домедичної допомоги, базових прийомів самооборони. Також учасники зіграли у страйкбол. Всього було розгорнуто 4 локації. Перемогла команда з Вінницького району, друге місце посіла збірна Гайсинського, третє дісталося збірній Тульчина. Від 800 гривень і вище. Стільки у автомайстернях міста коштує змінити літню гуму на зимову. Таку послугу СТО надають другий тиждень. Власник одного з вінницьких шиномонтажів Олександр Сисоєв каже, працюють за попереднім записом. Вдень обслуговують до 20 водіїв. Штрафів за те, що водії продовжать їздити на літній гумі взимку, в Україні поки немає. Головне, аби шини відповідали технічним вимогам. Другий тиждень у Вінниці триває осіння кампанія з озеленення прибудинкових територій. Всього мають висадити до півсотні кленів, лип та декоративних слив. Дерева закупили за гроші з міського бюджету. Витратили понад 1,5 мільйона гривень. Понад півтисячі відвідувачів за тиждень побували на фотовиставці під назвою «Квіти з війни». Експонують її у вежі Артинова. Автор світлин – сапер окремого батальйону розмінування Сергій Статєва, розповів співробітник музею Євгеній Сафар'янц. Виставку відкрили у співпраці з 756-ю бригадою охорони Державної спецслужби транспорту. В експозиції 20 світлин. Усі вони, каже посестра Сергія Статєва, зроблені на телефон у перервах між виконанням службових обов'язків. Виставка триватиме до 1 грудня. Вхід вільний. Понад 1000 витинанок різних за розміром, кольором та змістом зберігаються у музеї на Вінниччині. Створення такого зініціювала мисткиня Оксана Городинська. Відкрили музей 3 роки тому, облаштували його у приміщенні 19 століття. Роботи розмістили у 6 залах загальною площею 270 квадратних метрів. Музей витинанки на Вінниччині єдиний в Україні. Тут зібрані роботи майстрів з усієї України, а також з 11 країн світу, зокрема Китаю, Польщі, Румунії, Молдови та Індії.
15-річний Ростислав Городинський з Могилева-Подільського готується до чемпіонату Європи з боксу. Наприкінці жовтня вінничанин став чемпіоном України. Змагання з боксу серед юніорів 2009-2010 років проходили у Києві 29 жовтня. За титул чемпіона змагалися 350 боксерів з різних регіонів України. Свою перемогу боксер з Вінниччини присвятив батькові, який воює.